Як ви думаєте, скільки разів Радянський Союз намагався знищити українців? Не один, не два, а три. Три рази влада хотіла поставити наш народ на коліна. Бачите цих журавлів? Це символ України. Ось ці камені — це ніби як влада, яка намагається сковати наш народ. Але щоразу журавель стає все вище і вище. Знаєте, це як символ України, що що б не сталося, рано чи пізно журавель злетить. Так само, як і наша українська держава. Три рази влада намагалася заморити голодом наш народ. Перший голод з 21 по 22 відбувався тоді, коли українська держава щойно впала, і задача комуністів була змусити народ стати на коліна. Другий голод — це повноцінний голодомор. Це коли влада цілеспрямовано захотіла винищити український народ, просто тому, що він незручний. Українці надто сильно себе показували, тож яка задача? Правильно, винищити найактивніших. Але про третій голод взагалі ніхто нічого не знає, про нього нічого не відомо. Але його наслідки так само катастрофічні. Післявоєнний голод. А четвертий хрест символізує всіх жертв всіх голодів, які тільки були в історії України. А для того, щоб дізнатися, як український народ боровся з владою в період голодомору, переходьте на мій канал і дивіться самі.